Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні покажемо вам Щецин, як ми туди поїхали з Варшави. Ця подорож тривала 5 годин. Їхали потягом. Як завжди, перед поїздкою я дивлюся інших блогерів та складаю маршрут. І мене завжди цікавить три питання: як я доїду, де я буду жити і що там цікавого побачу. Житло обираю, щоб і недалеко від вокзалу, і до визначних пам'яток. Так як ми приїхали на дві ночі, то квартирка добра, є і кава, і всі зручності, крім столика. Або ще б один стілець, <laughs> як на мене. А так все добре. А ще крім того, що це п'ятий поверх, зверніть увагу. І по східцях з валізкою не дуже добре. Адресу вкажу: Кашубська, 65, і заселення в нас після 16 години. Увечері йдемо оглянути місто. Рекомендують блогери одне дуже цікаве місце, називається воно Кафе 22. Правда, знайшли ми його не відразу. І про це кафе, що воно розташоване на 22-му поверсі, це одна з найвищих будівель Щецина. Сферичне планування кафе дозволяє насолоджуватись краєвидами міста та його околиць. І це кафе зустріло своїх перших гостей влітку 2001 року. Замовили ми дуже смачний тортик з чаєм. Теж рекомендуємо сюди прийти. Дійсно гарний краєвид з вікна, але краще приходити, коли ще видно на вулиці, і залишитися, щоб побачити вечірній Щецин.
Так, вечірній Щецин. Ми йдемо з кафе 22, дуже смачно, рекомендую сходити. Це 22-й поверх, такий гарний оглядовий майданчик. Дуже все подобається. Так, Щецин. Щецин, вечірній Щецин.
Таким був наш перший день приїзду в це місто. Другий день. Доброго ранку. Ранок починаємо з кави. В нашому розпорядженні кавова машина і виходимо в місто. Ще раз вулицю біля будинку, по праву сторону галерея Каскада, торговий центр, і на нашій вулиці костел.
Яка стара будівля. Римсько-католицький костьол.
Боже, яка висока, гляньте яка.
Базиліка святого Івана Хрестителя – церква в центрі Щецина, унікальна як перша католицька церква, збудована після запровадження лютеранства в 1534 році, освячена в 1890 році, частково відбудована після війни, вона зараз служить парафіяльною церквою. Базиліка має цінні меблі, зокрема вівтарі, вітражі та картини. У 2008 році їй було надано титул Малої базиліки, а в 2015 році було встановлено органи. Галерея «Каскада» відкрилася у вересні 2011 року та є найелегантнішим торговим центром у Західнопоморському регіоні.
А це сонячний годинник, про який розповідали. От ми до нього і прийшли. Він навпроти брами Королівської. Ось він такий, така площа, цифри.
Брама Королівська була збудована в 1727 році за проектом голландського архітектора. Вона разом із портовою брамою є однією з двох споруд, що залишилися від укріплень Щецина XVIII століття.
Щецинська філармонія.
Витоки філармонії сягають кінця XIX століття. Сучасну будівлю було відкрито у 2014 році. А ми ж йдемо дивитися вали Хороброго, а нам по дорозі зустрічаються пам'ятки архітектури.
А навпроти набережна.
Морська академія в Щецині – це технічний заклад вищої освіти, заснований в 1947 році.
Морська політехніка. Музеум Народове.
Будівлю було відкрито в 1913 році, і до кінця Другої світової війни в ній розміщувався муніципальний музей, в якому були представлені археологічні та історичні колекції. Поряд Західнопоморське управління воєводством, паспортний стіл.
Так, ми прийшли, вид на річку. І зараз спустимось на вали. Так, це така пам'ятка під назвою Вали Хробрего.
Зробили такі насипи. Вони мають довжину 500 метрів і розташовані на 19 метрах вище рівня берега річки Одра.
Місце для фотосесії дуже гарне. Коли дивишся на карті, плануєш поїздку, то місця дуже далеко один від одного.
Там нанизу фонтан.
А тут, дивіться, все воно близько. Он морський центрум науки, це Holiday Park, там міст замковий, туди далі буде старе місто, політехніка морська. Воно на карті то все так далеко, а тут, дивіться, воно все близько. І це можна, за один день все обійти, ми так і плануємо зробити. Там будівля одна, тут річка, дуже гарно. Кожна поїздка починається з планування. І, як завжди, в подорожі цікавить три речі. Як я доїду до місця, де я буду жити, де я буду обідати і що цікавого мене там чекає і що я можу побачити. От я зараз в Щецині і я бачу дуже красиве місце, Вали Хробрего. Дивіться, там і фонтан, і гарна архітектура, і Одра. Просто такий релакс. Боже, яка краса! Погляньте, які сходи, який вал. Завжди звертаю увагу на написи. Дивіться, 902, 907 і фонтан.
Парафія святих Петра і Павла в Щецині. По дорозі зустрічаємо багато екскурсій. А ми йдемо ще до одної цікавої пам'ятки.
Вулиця Фарна, 1, під назвою, бачите, пам'ятка тут така. Дом Катерини II. Тут народилась в цьому будинку Катерина II, в якому році? В 729 році. Дивіться, які вулички. Які німецькі вулички. Територія Німеччини до 1945 року. Так, прийшли в старе місто, зайшли в якийсь центр, дворик, центральний дворик, бруківка. Мене вражає дуже гарна бруківка. І що тут? І дуже гарна архітектура. Це ми знаходимося в цьому замку.
Замок поморських князів у Щецині розташований на замковому пагорбі.
Замок із середини.
З вершини вежі можна помилуватися панорамним видом на місто.
1736, а вгорі 864.
Грифон – найважливіший символ Щецина. Ратуш Старомейська відбудована після військових пошкоджень із 1975 року в ньому розміщується Національний музей. На вулицях Щецина можна розглянути чавунні насоси. Це такі помпи, і на них зображений герб Щецина. Це старе місто Щецина. Є тут сінний ринок і новий ринок. Архікатедральна базиліка святого апостола Якова має багаторічну історію. Будівництво храму розпочалося в XII столітті. Собор пишається вражаючим органом. В 2008 році церковну вежу було перебудовано, відновивши її первісний вигляд. На вежі є оглядовий майданчик, відкритий для туристів цілий рік. Ця будівля наразі є другою за висотою церквою в Польщі після базиліки в Ліхені.
І грати.
Головна пошта. Будівництво закінчилось в 1905 році. Будівля призначалася для Пруської королівської пошти. Поряд будівля Академія штуки в Щецині. Палац поморських землевласників був збудований в 1892 році. Парк Владислава Андерса. У 19 столітті на місці сучасного парку був розташований військовий цвинтар. Тут була і Щецинська фортеця. Старий військовий цвинтар був закритий у 1900 році. Єдиним залишком старого цвинтаря є валун, встановлений у 1987 році на згадку про французьких військовополонених.
Польська і німецька. Тут.
Так як галерея Каскада знаходиться в нас близько біля дому, то ми зайшли туди трошки погуляти і перепочити. Ми охопили самі визначні місця і обійшли їх за півдня. Можна, звичайно, рекомендую їхати не на один день, так як ми, на два, на три, тоді ви більше дізнаєтеся про це місто.
Наша вечірня прогулянка Щецином.
Брама Портова. Поки ми йдемо дивитися на Щецинські бульвари, розкажу трошки про саме місто. Місто Щецин – сьоме за величиною місто в Польщі та столиця Західнопоморського воєводства. Місто знаходиться за 65 кілометрів від узбережжя Балтійського моря. Також за 30 кілометрів від міста знаходиться Щецинська лагуна. Щецин історично був містом, підвладним багатьом правителям, зокрема німецьким, але з 1945 року він входить до складу Польщі. А на вулиці Колумба, 88А, можете поїхати і подивитися Щецинську Венецію. В нас мало було часу, а там є що цікаве подивитися. Кажуть, що там багатоквартирні будинки та заводські будівлі з минулого століття, які стирчать прямо з води. А бульвари є популярним місцем для прогулянок та відпочинку. Перед вами податкова адміністрація або митна палата в Щецині. На бульварі знаходиться морський центрум науки.
Це називається бульвари Щецинські. Оце така по набережній з правої сторони така променада називається. Можна вийти, диви, на гору. Бач, вихід на терасу. Так, по ту сторону вали Хробрего. Вон ми там були зранку, а тепер вечір. Так, а тут знаходяться кранозаври. Я думала, що вони так далеко, а вони так близько. Так, Holiday Park. Ось ми до нього дійшли. А тут кранозаври. Це траса замкова.
Таким був наш другий день в Щецині. Третій день виселення у нас об 11-й, але наша подорож продовжується далі. Ми запланували поїхати в містечко Свіноуйще, це на Балтійському морі, Багато блогерів розповідали про нього, а що там ще цікавого, що можна пішки піти в Німеччину, що ми плануємо зробити, але це вже буде наступне відео. У Щецині ми будемо до 14 години, а далі поїдемо поїздом у це місто. Їхати нам 1,5 години. У Щецин треба приїхати знову, бо там багато чого ще цікавого. Ми побували лише в основній його частині, а там ще лишилися для огляду і Смарагдове озеро, і Рожевий сад, а також кам'яниці берлінські. Ну і ми не завітали в управління міста, по-польськи називається Ужонд. 2 дні у Щецині. Таке було це відео. Запрошую поставити лайки і слідкувати за нашими наступними відео.